У дівчат на ногах чомусь з'являються синці. Просто так.
Ну,
Чому? В, в різному віці.
е, буває таке, що казав, каже, лягаю, зран... лягаю ввечері, синців немає, зранку просинаюсь, на руках з'являються, чи на ногах, <clears throat> на передпліччі, чи на стегні з'являються синці.
Да, да, да.
Чому? Вроді би ж як вен немає, нічого, нічим не хвора.
Да, да, да.
Але е, це часте питання у дівчат, особливо молодого віку.
Чому?
Так ось е, є декілька причин. Е, на першому місці це все ж таки прийом якихось препаратів. Часто це контрацептиви. Де буде вка...
Mm.
де там навіть в інструкції, я з однією пацієнткою кажу, давай відкриваємо інструкцію, читаємо. Є там таке чи нема. В деяких прописується в інструкції, що поява синців може бути як побічна, побічна реакція на прийом препарату.